Bůh dopustil, aby se Bergogliova heretická činnost projevila už mimořádně zjevně v doktrinální deklaraci Fiducia Supplicans, která církevně legalizuje takzvané žehnání párů sodomitů.
Бог допустив, щоб єретична діяльність Бергольо надзвичайно яскраво проявилася в доктринальній декларації Fiducia Supplicans, яка церковно узаконює так зване благословення содомітських пар.
Jaký je postoj Písma svatého k sodomii?
Яка позиція Святого Письма щодо содомії?
Starý i Nový zákon varuje všechna pokolení před tímto do nebe volajícím hříchem výstrahou trestu.
І Старий, і Новий Завіти застерігають усі покоління від цього до неба волаючого гріха з попередженням про кару.
Bůh za tento hřích poslal na obyvatele Sodomy ne boží požehnání, ale boží trest, a to oheň z nebe.
За цей гріх Бог послав на мешканців Содому не Боже благословення, а Божу кару, а саме вогонь з неба.
Po něm následoval pro nekající sodomity oheň věčný.
За нею для нерозкаяних содомітів слідував вічний вогонь.
Bergoglio tímto doktrinálním dokumentem oficiálně vyhlašuje sodomské antievangelium, za které dle Galaťanům jedna osm devět dopadá anatema a na zatvrzelé věčný oheň.
Цим доктринальним документом Бергольо офіційно проголошує содомітське антиєвангеліє, за яке, згідно з посланням до Галатів один вісім дев'ять, падає анатема, а на затверділих грішників вічний вогонь.
Jakou manipulační metodu v dokumentu Bergoglio používá?
Який метод маніпуляції використовує Бергольо в документі?
Lstivě rozděluje požehnání na takzvaně liturgické a jiné.
Він хитро ділить благословення на так зване літургійне та інше.
Pak odcituje učení církve.
Потім цитує вчення церкви.
Církev tedy nemá pravomoc udělovat liturgické požehnání neregulérním párům nebo párům stejného pohlaví.
Тому церква не має повноважень давати літургійні благословення нерегулярним або одностатевим парам.
Tím uspokojí pravověrné katolíky, jakoby dokument respektoval učení církve.
Цим заспокоїть правовірних католиків, ніби документ респектує вчення церкви.
V zápětí dodá své stěžejní ale.
Але потім додає:
Je ale třeba se vyvarovat rizika, že by se význam požehnání redukoval.
ми повинні уникати ризику зменшення значення благословення.
Touto manipulací prosadil žehnání párů, sodomitů a legalizaci hříchu sodomie.
За допомогою цієї маніпуляції він просунув благословення содомітських пар і легалізацію гріха содомії.
Církevní žehnání sodomitům je veřejným pohoršením pro křesťany i nekřesťany.
Церковне благословення содомітів є публічним згіршенням для християн і нехристиян.
Fráze o tom, že toto takzvané požehnání nesmí připomínat uzavírání manželství, je alibismus.
Фраза про те, що це так зване благословення не повинно бути схожим на урочистість шлюбу, є алібі.
Jaký smysl má dávat požehnání lidem, kteří nechtějí opustit cestu hříchu a nechtějí ani hřích nazvat hříchem?
Який сенс благословляти людей, які не хочуть зійти зі шляху гріха і навіть не хочуть називати гріх гріхом?
Žehná se jim na cestu do pekla.
Це благословення на шлях до пекла.
Navíc je to i závažný hřích proti druhému božímu přikázání.
Крім того, це серйозний гріх проти другої Божої заповіді.
Co se týká Bergogliovy doktrinální deklarace, pak kdo Jorge Bergoglia uznává za pravoplatného papeže, dostává se do absurdní situace.
Що стосується доктринальної декларації Бергольо, то той, хто визнає Хорхе Бергольо законним папою, знаходиться в абсурдній ситуації.
Musí tento věroučný dokument přijmout jako závazný.
Він повинен прийняти цей догматичний документ як обов'язковий.
Za neuposlechnutí papeže dopadá trest, anatema.
Адже непослух папі карається анатемою, хай буде проклятий.
Budiž proklet. Takto stanoví dokument Pastor Aeternus, vyhlašující dogma o papežské neomylnosti z osmnáctého července tisíc osm set sedmdesát.
Так постановляє документ Пастор Етернус, який проголошує догму про непомильність папи від вісімнадцятого липня тисяча вісімсот сімдесятого року.
Zde nastává ostrý střet.
Тут відбувається гостре зіткнення.
Buď toto prokletí dopadá za sodomské antievangelium na Bergoglia, anebo na Boží slovo, které sodomii zakazuje, tedy de facto na Boha.
Або це прокляття падає за содомське антиєвангеліє на Бергольо, або на Слово Боже, яке забороняє содомію, тобто фактично на Бога.
Zde se zjevně vyjevila oficiální Bergogliova vzpoura proti Bohu.
Тут став очевидним офіційний бунт Бергольо проти Бога.
Kdo poslouchá Bergoglia a podřizuje se mu, má účast na jeho veřejném proklínání Boha, zaštítěném církevní autoritou.
Кожен, хто слухає Бергольо і підкоряється йому, бере участь у його публічному проклинанні Бога, захищеному церковним авторитетом.
Tato absurdní situace vznikla v důsledku toho, že papežský úřad okupuje arcikacíř.
Ця абсурдна ситуація виникла внаслідок того, що папський уряд окупує архієретик.
Vina dopadá na biskupy, kteří mu zůstávají podřízení a nechtějí se od něho oddělit.
Провина падає на єпископів, які залишаються йому підлеглими і не хочуть від нього відділитися.
Drazí biskupové a kněží,
Шановні єпископи та священники,
doktrinální deklarace lžipapeže Jorge Bergoglia je oficiálním dokumentem protiřečícím podstatě katolické doktríny.
доктринальна декларація псевдопапи Хорхе Бергольо є офіційним документом, який суперечить суті католицького віровчення.
Tento dokument je důkazem, že ho vydal zjevný heretik, tedy neplatný papež.
Цей документ є доказом того, що він був виданий явним єретиком, тобто недійсним папою.
Žádný biskup ani žádný kněz teď už nemůže zůstat v pasivitě.
Жоден єпископ чи священник вже не може залишатися пасивним.
Musí udělat radikální krok oddělení se od arcikacíře a od jeho
Він повинен вчинити радикальний крок, щоб відокремитися від архієретика
та його злочинної системи
zločineckého systému sebezničení církve.
церковного самознищення.
Proto vy, kněží, jako gesto oddělení přestaňte v liturgii zmiňovat jméno arcikacíře.
Тому ви, священники, як жест відділення, перестаньте згадувати в літургії ім'я архієретика.
Vy, biskupové, učiňte tento radikální krok záchrany o letošní Vánocích.
Ви, єпископи, зробіть цей радикальний крок порятунку цього Різдва.
Oddělte se od apostatického Vatikánu a své oddělení odůvodněte ve svém vánočním pastýřském listu.
Відділіться від відступницького Ватикану і обґрунтуйте своє відділення у різдвяному пастирському листі.
Tím vyjdete
Таким чином ви і ваші віруючі
i se svými věřícími z duchovního prokletí a duchovní temnoty, ve které vás drží arcikacíř Jorge Bergoglio.
вийдете з-під духовного прокляття та духовної темряви, в якій вас тримає архієретик Хорхе Бергольо.
Pak letošní Vánoce
Тоді це Різдво
budou skutečně historické, jak ve vašem životě, tak i v životě vaší diecéze.
буде справді історичним, як у вашому житті, так і в житті вашої дієцезії.
Nečekejte a učiňte tento rozhodný krok za
Не чекайте і зробіть цей рішучий крок порятунку.